<звучить> Народний трибунал справедливо і сердічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни. Пане Юрію, я спочатку запитаю. Представте абсолютно всіх, хто є і хто є Доброводці, Доброводці. Доброводці. із представників влади. Я представляю народну раду, член оконкової народної ради. Робу а можна часу. я попрошу вас зустрітися завтра? Ми за вами прийшли. Що ми з вами прийшли? Дві секунди. Хворі. Народний трибунал, справедливо собічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівної, встановив, що Антонес Тетяна Іванівна в період після 30 листопада 2013 року в початку масових репресій перебувала у складі правлячої партії регіонів. Публічно не виражала невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. мала достатньо часу і можливостей для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти займаної посади, однак не здійснила цього. Отже, Антонець Тетяна Іванівна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників і тому є співучасники злочинів, злочинів вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Антонець Тетяні Іванівні в добровільному порядку покинути посаду головного лікаря Вінницької обласної дитячої лікарні. Будь ласка. А, Примірник вам залишити? Не, Не хочете розмістимо гази. З посади готові? Тому що це не державна служба, не державна, державна посада. І в принципі за професійними якостями я б хотіла я б, як Залишим. Залишим. Ні, це, колективом, привезти. Тому що політичне вподобання це одна справа, а професійна діяльність це інша справа. Але ілюстрації 2000... припадають. Але 2004 рік в залежності на... до чиновників закон про ілюстрацію не прийнятий юра. А наша діє не а За довірою, за довірою, яку висловив народне віччя 9 березня народному трибуналу, що складалося з якої кількості людей. Більше того, народний трибунал діє не за законодавством чинним і не поза законом. А в даний момент юра, а, Народний трибунал діє згідно революційних доцільні. Юра. Екземпляр ну, вам нас... залишити чи ні? Ні, раді Бога, можете. Ну, адреса а, ваша з село Зарванці Данонича 14. А для чого вам моя домашня адреса? Ми хочемо вам за адресою доставити. Ні, залишайте секретар, я на місці, залишить секретар. Зрозуміло. Отже, з посади ви відмовляєтесь. Хвилиночку, я вам е не ви мене признала на цю посаду і, мабуть, Кожен не з вами. Ні-ні ні. -ні, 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 -ні. Це але це я проходила ілюстрацію у 2004 році під час помаранчевих подій. Тож не було Знаю... закону про ілюстрацію. Ну чекайте, але тоді теж проходив, було, було бюро створено, і там каяться треба було. І в принципі, ми рік проводили. Ні-ні ні, ну хай буде, ну і зараз закон про ілюстрацію немає. Я готова вести е перемовини, готова вести співбесіду, будь-скалом. Наприклад, ну ви свою позицію звучали, але в даному випадку вона не відповідає законам держави. Поки що нам все одно, якщо чесно, ми згідно тих законів виходило, що Янукович мав би залишатися президентом. Згідно тих законів ми мали б чекати виборів і так далі. У нас З, виходить революційна право людей. Я згодна, я 100%. Закони, і він має відповісти, Якщо за закони не встигають за революцію, значить ми змушені йти попередним. Отже, а, тоді в нас сьогодні яке число? 17, 17. 17 березня ми мушуємо приділити ультиматум до 19 -го березня, година котра. Чого? Який ультиматум? З приводу. 16.43. 16.43 до 16.43 ми очікуємо від вас заяви. Про те, що ви йдете з посади радио. No, а якщо я не пішла, якщо я її не пишу. Тоді ми змушені будемо діяти згідно uh, суворого закону Української національної революції. <звук> а Секретар ваш є там? Ну і що, і цей закон вибирає. Бачите, ну, думаю, ви пересвідчитесь. Дякую вам за увагу. Ми залишаємо секретарю.